Бачите, яка в нас сьогодні погода, дощ моросів. Ну вже ні, вже зараз не, не моросить дощик, але моросів дощик. Тімка, що тебе, що тебе там стривожило? Що стривожило? Йду, йду, вийшла на двір. Знаєте, оце так я вийшла, як з квартири на двір. Я не виходжу так на, на, на вулицю, хіба десь їду. Дивіться, яка похмура погода. Ну, напевно, що передають на дощі, що будуть у нас дощі. Не знаю. Я ще маю того, скільки забирати тої птиці. Ну, і навіть не знаю, не знаю. Я не хочу. Я так не хочу, що, що от не хочу. А треба. А треба це зробити, знаєте. О. Але йду в магазин. Йду в магазин і думаю, включусь вам трошки, е, покажу, яке в нас тут е, зимове, зимове подвір'я. Не файно. Я не люблю такого. От не люблю я такого. Або би був сніг, або би було все зелено, все гарно, а така погода це сумна, сумна. Всім мої вітання, пане та панове. Така погода сумна, а я йду в магазин. І хочу вам показати трошки своє. Не знаю, чи я дійду до господарства, тому що я е, не хочу йти. Там болото, напевно. Що. Я навіть не знаю, що там робиться. Ну, навіть не знаю. Я не маю коли, я не маю часу. А тут, а тут робиться сумно. М-м, не люблю такого. Тут робиться зовсім сумно. Але йду, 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 гляну, може якраз я там е, <laughs> що за, <laughs> за, за два, за два, е, як сказати, за два дні, ні, то не два дні, то трошки більше. Мої яндики підросли, щоб я їх вже <laughs> забирала. Сестра каже, що свої всі буде різати, всі до, до ноги. Ну і я так зроблю. Я виріжу все до ноги, не буду нічого тримала. Знаєте, ну все не захопиш, ну все не захопиш. Я от то, що лиш то, що, як вам сказати, я лиш то, що не годую, а остальне я все, е, все за мною, а остальне все за мною. Ну то де я того хочу? Я не хочу. Я дійсно не хочу. Бачите, хто мене дивиться цілий час, вигулює ту курточку, що е, дочка мені переслала. Вона м, двостороння на дві сторони. І на цю сторону вже шубка е, доверху, то вона на мене вільніше. А якщо <laughs> всередину, то вона е, така, знаєте собі, така. Ну нічого, нічого. В магазин якраз добре перейти. Угу. Маю кошельок, іде до мене сусідка, іде до мене сусідка. А, а той Тімка мій заглядає, зараз покажу. Знаєш, чи хліб є в магазині свіжий? Знаєш?
Я не знаю.
Я хочу купити... Василю, я йду в магазин. Я хочу купити е, Як сказати тобі, такий на, на, на канапки, такий, знаєш, хлібчик тобі.
Ага. Я не знаю.
Я не маю взагалі хліба вже вдома. Я хочу купити.
Чим ти таким?
А, а ну подивися, в чим я такі. А ну подивися, в чим я такі.
А я світ.
Подивися, в чим я тут таким.
А, а що це таке?
<laughs> Шубка?
Шубка така?
Ну.
Ну.
<laughs> Це мені е, Зенька переслала посилку тепер.
Угу.
Знаєш, каже, мам, будеш коло хати ходити.
На що ні?
Ну, а я собі <laughs> ходжу, а я собі буду ходити. О, якісь буси їздять в нас, буси в нас їздять, буси в нас їздять, навіть не знаю, навіть не знаю таких. Якісь такі в нас, ви знаєте, хочу вам сказати, Галя, ну ти не зауважуєш, таких джіпів у нас, таких якихось великих машин у нас їздить, що люди в нас не бідують.
Ну, а що в нас бідні люди живуть, чи що?
Ні, ні, люди в нас не бідують. <laughs> Люди в нас не бідують. Так що все добре, слава Богу, слава Богу, що їздять. От.
Так.
І ми будемо їздити.
Ну.
І ми будемо їздити. <laughs> Добре, добре, йду я, йду я. Ще щось вам потім зніму. Ну ви ж, ти, ти вже попадеш, Галя, на Ютуб.
О, та все. <laughs>
<laughs> Ти вже попадеш, Галя, на Ютуб, тебе будуть бачити.
Ну, нічого.
Це моя сусідка, оце моя сусідка через хату. Угу. Галя, прийдеш?
Все, добре.
Ага. А коли ти Миколая?
Завтра?
А ти коли маєш передавати?
Я ми поїдемо в суботу.
А, ну то прийдеш.
Ну, добре.
Добре, все, давай, тримайся. Все. <laughs> Добре, добре, йду, йду куплю хліб і тоді ще вам щось зніму. Знаєте, мої хороші, я вже вертаюся з магазину. Нема тостерного е, хліба, і щоб я наробила бутербродів. Ну нічого, нароблю з таких. Що хочу вам сказати, як добре виходити е, пішком до магазину. Ага, дуже добре. Я рідко, я рідко виходжу, щоб я так йшла в магазин. Я переважно сіла в машину, поїхала, купила в місті все, що мені треба, і все. І сюди навіть, <laughs> навіть так, знаєте, пішком не ходжу. Угу. А то, скажу вам, пішла, зустріла е, таку коліжаночку ще, з нею поспілкувалась, постояла, поговорила. Ой, знаєте, от, от так цікаво, ну хочеться, ну, ой, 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 хочеться поговорити з кимось, знаєте, ну от хочеться. І, і, і я задоволена. От знаєте, я от пішла за хлібом, а я задоволена, що я пішла, що я її зустріла. А так зустріла ще другу, таку е, бувшу сусідку, таку молодшу жіночку, але так само з нею поспілкувалася, ну така, е, так само вона така, е, на позитиві жіночка, така як моя дочка десь. То варта, варта, мої дорогенькі, хто сидить так вдома, а маєте змогу, виходьте, виходьте, спілкуйтесь з людьми, бо вдома можна зациклитись і все. То не добре, то не добре. Так, відкриваю я фіртку і, і що? Може, не знаю що. Не знаю, що далі. <laughs> Знаєте, я, напевно, лишу м- пакет зараз на лавці. Ну, дощ не паде так, не паде. Тімка, не паде дощ? Не паде дощ? Ні? Ні? Не паде? Не паде. Лишу на лавці, то іду подивлюся, що там робиться. Я, напевно, туди не зайду, але я спробую. Але я спробую зайти. Бачите мій пакет? Там нічого нема. Там є хліб, і для себе любимої я купила, зараз вам тут покажу. Бо там лише хліб. А для себе любимої я купила мандаринки. Бачите, скільки? <laughs> От чотири мандаринки для себе купила. Все. Все. Мені більше не треба. Мені більше не треба. Йду, йду подивлюсь. Бачите, ну що вам сказати? Ну що вам сказати? Нічого хорошого. Нічого тут хорошого нема. Болото, болото, все ходить, бачите, все ходить е, сюди, собі мають волю, і вони вже всі стороні, тут, де вони були, вони навіть вже тут не стримуються. Лишень тут. О, що, півнику, чи то курка, не знаю, що то таке є. От дивіться, ще ті качки маю всі забрати. От всі качки. Я от думала, думала, так з сестрою переговорила. Е, сестра каже, на що тобі того клопоту? Ну, на що тобі тих качок, того всього, е, скільки? Правду каже. Ви знаєте, вона правду каже. От скільки ми маємо того всього позакривати, е, з того переробити, і скільки переробили вже, то нам не треба і три-чотири роки нічого тримати. Ну, так, не треба. А ми тримаємо. А ми тримаємо. Я ще, знаєте, отака така натура в мене. От хто, я вам так скажу, така натура. Щоби було. Ну, знаєте, от щоби було. І щоби не було мало. Ну, отак. Отак. То то все заберу. Я думаю, що вони ще, які, може, вони вже всі повбирали в пірічко, бо вони ж випірилися були. І то я їх всі виріжу. Лишу курочки, лишу курочки і все. І все. Я собі так кажу цілий час і все по-другому роблю. І пару е, кроликів вистачить. Більше не буду нічого. Більше не буду нічого. Знаєте, отак подумати на хлопський розум. А во, нащо мені того? Ну тут то є, то є дурість така. Ото є дурість така. Ну нащо воно того, га? А тепер думай, щоб воно е, доросло. Ну воно гандрабате, високе. А толку з нього мало. О. Ну, видите? Видите? Ну, що, що сказати? Га? Ну, що можна мені сказати? Це я, та то, то що тако, е, що би було. Ну, треба було ті індики продати, як були малі, і все. Ні, ні, треба множити, най вони будуть. А воно лишнє. І це на мої руки. Це все на мої руки. Угу. Ну, так. Добре, навіть не доступаю, навіть не доступаю далі.
Все, вийшла я з того. Зараз ще трохи повитираю ті капці, тут траву, хоч я не залізла, я не залізла, але повитираю капці, аби не таке було на ногах. Сумно, знаєте, сумно. Так, що то є кілька роботи. <laughs> Я сміюсь, питає мене, пива мені нема? Нема? <laughs> Нема. Я не купила. Не купила. <laughs> Знаєте, от навчи на свою голову, навчи на свою голову, що мусиш е, купувати цілий час. І таке виходить, що, по, е, що, що, що це без цього ти до, не підеш ні до магазину, ні, ні в місто не поїдеш, <laughs> як не купиш пива. Ні, не купила. Не купила, от так. Не купила. Так в мене там ще є, то, що я, е, діти з Італії передали. Ще є то пиво. Я... <laughs> Ой, ви знаєте, ви знаєте, ой, чекайте, на я ще заспокою. Ви знаєте, я вам скажу, ну от я така, я така, я, він, я привезла того пива, так вам скажу, яке. Привезла, і він одну баночку, другу баночку, третю, четверту, п'яту. А я тоді ті, щось там три баночки забрала і сказала, так, мені це не руш, бо мені це треба дати. <laughs> І все. Ну, але не руш, не руш, але він вже, е, вже взяв був, а, а це ще я там маю. Кажу, що там вже все? Ні, ще є. Ну, то то не руш. Так дам йому, хоче того пива, най п'є. <laughs> Я, я його не п'ю. Добре, добре, мої кохані, добре, мої кохані. Вже вам такого наговорила, що все лишнє, все лишнє. Ну, але маємо те, що маємо, та й так мусить бути. Так, вже йду до хати. А ви знаєте, і воно таке їдке, що я і в ноги змерзла. Добре. От вам показала цю прогулянку, що ви за мною прогулялись і пішли за мною в магазин. А зараз, мої дорогенькі, ящики, ящики, ви виділи, ящики мені е, дочка, дочка там взяла, ящики мені при, е, передали. Я зараз буду пакувати посилочки. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я надіюсь, вам там буде цікаво. Так якось, так. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока, мої хороші.